А знаєте, друзі, ми давно не були в санаторії Карпати. Тим більше, що дуже багато було коментарів на рахунок санаторію Карпати, там щось відбувається, щось там добудовують, перебудовують. Одним словом, є, мені вже самому цікаво, і зараз йдемо від центрального бювету. В попередньому відео, хто хоче, можете зайти подивитися. Я був в самому бюветі, показував, скільки там людей, які джерела, яка вартість нафтусі. І зараз ми йдемо звідси від центрального бювету. Бачите, продають дуже класні картини. Тут зразу є і художник, який їх намалював, ну і зразу тут малює картину. І пройдемось від центрального бювету до санаторію Карпати. Будете знати по часу, яка відстань, яка дорога. Завжди знаєте, якщо е, шукаєте місце для відпочинку, там санаторій, наприклад, якісь чи квартири, то завжди там пишуть, що відстань до бювету там, наприклад, стільки-то або стільки-то. Ну, тут будете знати точно, конкретно. Зараз йдемо е, найкоротшою дорогою до санаторію Карпати. Десь е, трьома тижнями раніше ми ходили так від бювету до санаторію Шахтар. Людям дуже сподобалось відео, і в кінці там відео, коли прийшли до цього санаторію, я там, звичайно, озвучу ціни, ну, вартість відпочинку, що там цікавого, що туди входить. І так само зараз е, зроблю із санаторієм Карпати. Нагадую, кому подобається відео про Трускавець, друзі, не забудьте обов'язково підписатися. Бачу, багато є людей, які дивляться відео, але просто не підписані на канал Truskavets Travel. Ви можете пропустити просто якісь цікаві випуски, якщо ви не будете підписані. Ще є на курорті кілька таких великих санаторіїв, до яких приємно прогулятися. Ну, бачите, вже е, цього року закрили санаторій Дніпро, невідомо коли його відкриють. Дніпро Бескід, він так раніше називався. Потім був окремо готель Бескід і також готель, і окремо санаторій Дніпро. Ну, навесні санаторій Дніпро зачинили, потім обіцяли першого червня відчинити. Ну, щось не вийшло, не знаю. Ну, зараз його точно ніхто відкривати не буде на зиму, так що, можливо, десь вже на слідуючий рік. Але знаєте, що якщо закривати санаторій, то потім його дуже важко запустити знов в роботу. Також величезні санаторії, такі як Алмаз, Рубін, Янтар, також зачинені. Це дуже, знаєте, неприємно. Із-за тих санаторіїв раніше було у Трускавці дуже багато людей, особливо у верхній частині курорту. Працював верхній бювет, нагадаю, верхній бювет зачинений ще з дві тисячі шістнадцятого року. Санаторій Янтар, Рубін в дві тисячі п'ятнадцятому зачинили, ну, відповідно, зачинили згодом верхній бювет. Санаторій Кристал має власний бювет, так що люди, які там відпочивають, це такий єдиний там санаторій у верхній частині курорту, який там, ну, санаторій тисячник, можна сказати, що там зараз може відпочивати там біля тисячі людей.
Прямо перед нами тут знаходиться ще один дядько Сем, один там на вулиці Тараса Шевченка біля П'яної вишні, а один відчинили тут. І тут є ще один також заклад харчування, це кафе Катерина. Тут їх, до речі, зразу близько біля бювету є аж три. Це кафе Катерина, там ще Солохина кухня, ну зараз ми пройдемось, і бістро Рідний край. Ось. А це перед нами готель Нафтуся. Тут є такий один цікавий невеликий водоспад. Ну, бачите, автомобілі стоять, значить є люди на відпочинку. Зараз ще високий сезон триває. Осінній, знаєте, такий оксамитовий сезон, можна сказати. Завжди вересень-жовтень, ще тепленько і людей тут вистачає. Ну, в серпні, в липні не так багато було, як зараз осінню. Минулого року, мені здається, що було набагато більше людей. Вартість відпочинку в готелі Нафтуся стандарт тут коштує тисячу гривень, це двохмісний номер. Напівлюкс тисяча триста, це також для двох, люкс тисяча п'ятсот і люкс покращений тисяча вісімсот. Додатково можна замовляти тут харчування, трьохразове харчування коштує шістсот десять гривень, дитяче п'ятсот десять. Це можливо пов'язано з тим, що не завжди люди хочуть харчуватися, просто приїжджають, як, використовують як готель, а вже харчуються в інших закладах. Бо дехто написав навіть мені в коментарях було, що замовляли трьохразове харчування і навіть не було часу десь скуштувати якоїсь цікавої смачної кухні в інших ресторанах, бо завжди харчувалися в санаторії. Ну, буває по-різному. Можна пропустити якийсь обід чи вечерю і сходити в якийсь цікавий ресторан. Ну, як я цього літа відпочивав там і в Буковелі був, і в Східниці, то я замовляв відпочинок, ну, зі сніданками. Це цікаво, знаєте, зранку, щоб не бігати нікуди там, не шукати, де поїсти. Сніданки були включені у вартість відпочинку, тому снідали, а потім вже обідали, вечеряли в різноманітних місцях. Дуже багато різних цікавих ресторанів побачили, скуштували різну цікаву кухню. Прямо перед нами знаходиться церква Святого Миколая, бачите, її фасад обновили. Дуже класно, до речі, зробили. Я ще навіть не уявляю, як то раніше церква виглядала. От зараз виглядає дуже класно. І ще з цієї сторони, бачите, ведуться фасадні роботи, і тут, напевно, також щось буде намальовано. І тут є, бачите, і кав'ярня, де можна випити смачної кави. До речі, навіть тут з самого ранку, бачив, вже в дев'ятій годині люди п'ють каву. І ліворуч, це жовта будівля, перший поверх. Тут є бістро «Рідний край». Також люди тут снідають, обідають, вечеряють. Зазвичай тут Бувають черги, якщо багато людей на курорті. Не знаю, я, напевно, на початку відео не сказав, що це сьогодні двадцять восьме вересня, друзі, неділя. Ви бачите, погода дозволяє, і ми йдемо. Ну, таку прогулянка буде чималенька, напевно, там на хвилин вісімнадцять-двадцять, так що сідайте зручніше. Кому цікавий санаторій Карпати. Ну і взагалі Трускавець. Прогулянка вуличками курорту. Оце, бачите, бістро «Рідний край» і церква Святого Миколая. Ну і раз ми вже тут, ще покажу вам зараз музей грошей, де знаходиться. У мене десь є відео на каналі, я навіть там всередині був на екскурсії в цьому музеї. Дуже цікаво було. Ну, на курорті є чотири музеї. А це один із них. Отут знаходиться перший поверх, тут написано музей грошей. Відчинився, до речі, минулого року в серпні, вже музею рік і місяць. А знаєте, друзі, я подивився на Google Maps, і відстань від центрального бювету до санаторію Карпати тою дорогою, якою я йду, складає два кілометри. Є коротша, є коротша, якщо зразу з бювету вийти і йти туди, повернути на вулицю Івана Франка, але ми там не пішли, бо я недавно там був, там ще ведуться ремонтні доро- роботи дороги, там е- стелять бруківку, там ще роботи багато, і тому я вирішив йти сюди. Ну, сюди набагато цікавіше, бо йдеш біля церкви, біля отих всіх бістро. Ну, мені здається, цей маршрут набагато цікавіший. Можна ще йти там вулицею Степана Бандери, і там складає відстань один і чотири кілометри. Але у нас є час сьогодні, неділя, вихідний день, і я вирішив для вас зняти ось таке відео. Прямо перед нами знаходиться пі ейч Клуб готель, і тут написано, що харчування трьохразове коштує чотириста гривень в цьому готелі. То, здається, якщо ви тут просто проживаєте, ну, якщо ви проживаєте, то для вас буде ось така ціна. А найдорожчий номер тут коштує тисячу триста гривень. Є, здається, за сімсот і дев'ятсот, найдорожчий тисяча триста. Також є автомобілі тут зазвичай. Ну, зручно, дуже близько, в самому центрі. І тут ще один, ми прийшли, не, біля церкви Святого Миколая є ще готель Оранта, в якому також можна зупинятися, непоганий готель і з дешевшими цінами. Ми зараз знаходимося на вулиці Василя Симоненка і зараз повернемо на вулицю Маркіяна Шашкевича. Ну, така невелика вуличка, але з одностороннім рухом. А зараз у Трускавці, якщо ви їдете на власному автомобілі, слідкуйте за дорожніми знаками. Дуже багато різних є змін. І тут є односторонній рух.
Не знаю, мені санаторій Карпати завжди був цікавий. Ще до того, навіть як я почав знімати відео, я там постійно ходив гуляти зі своїми малими дітьми, які, ну, як вони ще були малими. Там було дуже цікаво, там багато було звірів, вхід безкоштовний, там такий звіринець був цей, е, кафе «Гражда». Неодноразово також ми там навіть дні народження святкували, було дуже цікавий заклад, був дуже смачний, там шашлик готували. І всі, хто там відпочивали, я думаю, що підтвердять мої слова, там навіть пам'ятаю, десь неодноразово, там був Леонід Кучма, коли був президентом України, там навіть підписали, в нього був там іменний стілець, там спеціальна була кімната в цьому кафе «Гражда». Не знаю зараз, що там з цим кафе, його там, скільки раз я вже два роки знімаю відео, коли я там ходив, то завжди там написано, що кафе «Гражда» на реконструкції. Ну, кажуть, що зараз там щось змінилося. Йдемо, друзі, подивимось, мені самому дуже цікаво. Ми йдемо зараз цією вулицею, це вулиця Маркіяна Шашкевича, нагадаю. Тут є два ново, дві новобудови, два новозбудованих будинки. Ну, вже приблизно десь, напевно, десять років, як вони побудовані. Але все рівно це рахується новобудови. І тут раніше дуже часто здавалася квартира, більша половина будинку здавалися квартири. Кругом на вікнах були наклейки, там номери телефонів здаються квартири, в інтернеті також було. Зараз в інтернеті таких варіантів дуже мало. Я тільки що подивився на сайті Doba крапка ю а, наприклад. Я знайшов, друзі, чотири варіанти на два будинки. Уявіть, чотири варіанти квартир на два будинки. Можливо, просто оголошення хтось виключив, якщо в них там заброньовані квартири там вже на кілька днів чи тижнів наперед, і вони просто виключають оголошення. Але є активні оголошення. Ліворуч оцей будинок Шашкевича три, тут є варіант. Однокімнатна квартира для двох буде коштувати вісімсот п'ятдесят гривень за добу. А в цьому будинку, що праворуч Шашкевича шістнадцять, вже тут е, в одному будинку є дві адреси: Шашкевича шістнадцять і цей дев'ятиповерховий е, Помірецька дев'ять. То тут є варіанти за дев'ятсот п'ятдесят гривень двохкімнатна квартира для чотирьох людей. Так що можна зекономити. Звісно, якщо ви візьмете, е, знімете квартиру не в новобудові, є варіанти дешевші. Чим далі від бювету і від центру міста, тим набагато дешевше. Трускавець маленьке, компактне місто, так що тут е, з любої точки п'ятнадцять, ну максимум двадцять хвилин, і ви вже в самому центрі або навіть в центральному бюветі. Найдорожчий варіант квартири я знайшов е, в будинку по вулиці Тараса Шевченка, це новий будинок, Шевченка двадцять вісім, напротив кафе «Річки», там номер за добу дві тисячі триста гривень коштує. Звісно, що є варіанти і за триста п'ятдесят, і за чотириста, але я ще раз говорю, що ті варіанти знаходяться подалі від центру міста, десь в районі вулиці Стебницької, там вулиця Василя Стуса, вулиця Данилишиних, там є варіанти дешевші. Сайти для пошуку квартир подобово у Трускавці, і не тільки у Трускавці, взагалі по цілій Україні, це сайти о ел ікс і Доба крапка ю а. Також бачу вже навіть на букінгу можна забронювати собі квартиру, не тільки там готелі, санаторії і так далі. Найбільші санаторії у Трускавці — це санаторій Кристал, також Кришталевий палац, Женева, Ріксос, Міротель, санаторій Молдова, санаторій Батьківщина, також Карпати, Перлина Прикарпаття, військовий, також санаторій Шахтар. Ще, бачите, вистачає таких великих санаторіїв, не всі зачинилися. Можливо, хто щось пропустив, ще також санаторій Джерело є. Ну і лісова пісня, яка знаходиться по вулиці Сагайдачного. А ми зараз, друзі, біля ресторану «Я і ти». Також, бачите, все в українському стилі. Так само, як колись було кафе «Гражда». Дуже цікавий ресторан. «Я і ти». Це взагалі був цілий відпочинковий комплекс. Тут і готель, і також спа-комплекс був «П'ятий океан». Оце вертоліт. Ну, два роки тому цей готель горів і ще роботу не відновив. Бачите, тут ще зачинено. П'ятий океан називався спа-центр. Ми зараз знаходимося на вулиці Данила Галицького, і ця вулиця веде якраз до санаторію Карпати і також Перлини Прикарпаття. Мені, друзі, дуже приємно чути, що ви там, ну, пишете коментарі, що без моїх відео не лягаєте спати. Це як бальзам на душу, послухали, подивились, що все нормально, все в порядку і лягаєте спати. Дійсно, прогулянка Трускавцем розслаблює. І особливо, коли ви вже були на цьому курорті неодноразово, відпочивали, любите стежити за моїми відео. Ну, відео онлайн я практично не викладаю. Можу в той самий день викласти деякі там концерти, щоб цікаво було. Але зазвичай один день знімаю, а вже на інший день, на день через день, можливо, викладаю вже відео. Тому буду старатися озвучувати дати, коли я робив якраз зйомку. А бувають такі відео, що там Східниця або, наприклад, Буковель чи Яремче, то я, ну, відпочивав, а потім вже там за кілька днів, можливо, навіть за тижні вже викладав відео, бо просто не встигав це все змонтувати.
А ми ще трохи і вже підходимо до санаторію Карпати. Праворуч буде санаторій Перлина Прикарпаття, а ліворуч санаторій Карпати. Всі, бачите, всі найбільші ці санаторії знаходяться на об'їзній дорозі вулиця Городище. Раніше Трускавець взагалі був дуже маленький, а ось коли вже там з сімдесятих років почали будувати оці всі санаторії довкола з величезною територією, бачите, і місто стало трохи більшим, але все рівно Трускавець — це компактне місто. Десь в серпні місяці я був у Моршині. Моршин — це взагалі дуже маленький. Східниця, знаєте, вона така розкинута, велика, набагато більша, ніж Трускавець, напевно, якщо взяти так від початку і до кінця. А от Моршин дуже маленький. Також можна дуже швидко його пройти. Праворуч якраз санаторій Перлина Прикарпаття знаходиться. Також має свій невеликий парк. Ну, але він менший санаторій, ніж санаторій Карпати. Санаторій Карпати відкрили в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, тобто вже за України. Можливо, будівництво його розпочалося раніше, там ще коли був Радянський Союз, але відкриття відбулося вже за України. В минулому році там, бачите, поновили фасад будівлі, встановили навіть сонячні панелі, щоб не було перебоїв з електроенергією. Ну, знаєте, думають про майбутнє, думають наперед, щоб відпочинок максимально був комфортний. З вікон цього санаторію відкриваються неймовірні краєвиди на озеро, на Карпати, на вітрову електростанцію. І завжди тут поступає в першу чергу дуже свіже повітря, карпатське свіже повітря. Тут також можна прогулятися у ліс. А зараз якраз осінній сезон, можна назбирати грибів. Так виглядає санаторій. Тут є також великий концертний зал, так само як і в Кришталевому палаці. Величезний по розмірах, трохи, напевно, менше, ніж Палац культури Шевченка, але набагато цікавіше виглядає. Вже, до речі, пишуть в коментарях мені люди, що Палац культури Шевченка потрібно оновлювати, що він вже вигляд має застарілий. Якось так. Ну, я думаю, що все буде, все з часом. Головне, щоб закінчилась війна, тоді я думаю, що все наладиться.
Отже, вартість відпочинку в санаторії Карпати: одномісний стандарт буде коштувати дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень, двохмісний стандарт для однієї людини три тисячі п'ятсот сорок, для двох буде чотири тисячі чотириста шістдесят гривень. Півлюкс однокімнатний для однієї людини чотири тисячі сімсот, для двох шість п'ятнадцять гривень. Люкс двохкімнатний для однієї людини п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень, для двох шість тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Найдорожчі це апартаменти трьохкімнатні для чотирьох людей одинадцять тисяч чотириста гривень будуть коштувати. У вартість путівки входить трьохразове харчування, шведський стіл, базове лікування, проживання та відвідування басейна, сауни і також тренажерного залу. Також тут є парковка, Wi-Fi, все включено. На території санаторію Карпати є прекрасний е, парк Підгір'я, ландшафтний парк Підгір'я. Дуже багато кущів, дерев е, рідкісних висаджено тут і постійно, бачите, від весни до самої осені, поки вже не випаде сніг, тут цвітуть квіти, кущі. Дуже класно, тут дуже багато сакур. Дуже цікаве місце. Взагалі раніше молодята після весілля приїжджали сюди на фотосесію. Є тут такий невеликий фонтан. Ну, дійсно, сано-, територія санаторію дуже класна. Парк дуже цікавий, там дуже багато альтанок. До речі, вхід безкоштовний, можете прийти, посидіти, пофотографуватися, взагалі відпочити. Пам'ятаю період той, коли почався ковід і дозволили санаторіям працювати, то в цих альтанках дуже багато людей працювали віддалено. Ну, з ноутбуками сиділи, пам'ятаю. Цікаве місце для відпочинку. Як, друзі, пишіть в коментарях, особливо хто тут відпочивав, як вам сподобалось, не сподобалось. Бо так, я бачу, санаторій виглядає класно. Неодноразово я був на концерті, коли тут відбувався, навіть були благодійні концерти в палаці, концертному залі цього санаторію. Також був на концертах, коли тут були фестивалі на співочому полі в самому парку. Зараз підемо подивимось, що там відбувається. Ну, бачите, осінь, осінь в Трускавці, дерева вже набирають такого дуже класного жовто-червоного кольору. Листя ще не опадає. Ну, сьогодні вже був, друзі, приморозок, вже було мінус два. Бачу, стоїть різноманітна техніка, ведуться якісь роботи. Ну, сьогодні неділя, знаєте, в неділю у Трускавці ніхто ніде не працює. Ні, ніякі будівництва не тривають, нічого. Неділя, люди йдуть до церкви, святкують. Ось тут є такі вольєри, різні тут птахи, фазани переважно. Раніше, пам'ятаю, тут була рись.
Раніше взагалі було дуже цікаво, не знаю, ну звірі зараз, звірі зараз немає. Тут тільки птахи, ось такі цікаві альтанки. Ну, це карпатський стиль, але він мені більш нагадує Японію, знаєте, там такі також альтанки є. Ось тут є такий український вертеп. Дуже багато різних скульптур на території цього парку. І я бачу, що розібрали ресторан Гражду. Ну, це кафе, не ресторан, кафе Гражда. Раніше, пам'ятаю, по самому центру там смажили смачний шашлик, були танці, була жива музика. А тепер, бачите, оцю частину ресторану розібрали. Залили новий фундамент, тобто ресторан ще буде. Я бачу, що просто дерево знизу все зігнило, тому вони змушені були розібрати. Залили новий фундамент, і я думаю, що невдовзі відбудують кафе Гражду. Етнокафе, тут дуже багато людей було. Кажу, святкувала і я тут неодноразово день народження, і весілля святкували, так що думаю, що все ще попереду. Дуже цікаво, що роботи тривають, щось оновлюють, переробляють, звісно, не можна зробити раз і там на сто років. Постійно щось потрібно оновлювати. І зараз ми підійдемо, друзі, ще туди. Я в коментарях читав, що планували зробити аквапарк на території оцього якраз ландшафтного парку Підгір'я. Ну, я думаю, що аквапарку не буде, але там щось цікаве відбувається. Я думаю, що буде просто літній басейн. Літній класний басейн. Зараз це, знаєте, такий хід сезону. Влітку всі хочуть теплий басейн. Не звичайний басейн, а теплий. Тому, якщо би був басейн, я думаю, що ну, було би таких багато санаторіїв у Трускавці, то молодь частіше би сюди приїжджала і було би набагато більше туристів на курорті. Я думаю, що санаторій Карпати це зрозуміли і хочуть собі літній басейн, так само, як і в Ріксосі, так само, як і в Женеві. І потім просто можна буде за додаткову плату сюди приходити, засмагати, купатись. Територія, бачите, обгороджена, але це видно неозброєним оком, що це буде вже, друзі, теплі басейни. І навіть це, бачите, дах цього будиночка обновили. Зараз я вам покажу зблизька. Це точно буде теплий басейн. Сходи в басейні є, і басейн буде дуже великий. Дуже класний, можливо, один буде для дорослих, другий буде для дітей. Можливо, якісь гірки встановлять тут. Ну, я думаю, що місце буде дуже цікаве і популярне. І санаторій буде стане ще популярнішим. Так що, не знаю, скільки часу на це все знадобиться, щоб це зробити, це втілити в життя, але роботи тривають, так що думаю, що Рік-два, та й басейни точно будуть. Можливо, навіть в слідуючий літній сезон вже буде відкриття літнього басейну. А на рахунок аквапарку у Трускавці я, друзі, зніму невдовзі ще одне відео і покажу, де він, в принципі, може бути і, можливо, скоро і буде. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Подивіться, як класно цвітуть квіти. Зараз вже нагадаю, двадцять восьме вересня, скоро вже жовтень, але квіти ще цвітуть. Ну і бачу, друзі, що всі вольєри там розібрали, знаєте, де були олені. Там вже немає ні одних, ні птахів, ні оленів. Там щось також будуть робити. Так що санаторій Карпати оновлюється. Оце мені подобається тут. Проходити через це. Можна тут посидіти на лавочках, відпочити. Дуже класне місце для відпочинку. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!